Головною подією тижня стало завершення Україно-Американських міжнародних навчань «Сібриз-2013» із запрошенням представників флотів інших країн. Цього року до навчань було залучено близько 1700 військових, 15 кораблів і суден біля 10 літальних апаратів та 35 одиниць автобронетанкової техніки у береговому, морському та авіаційному компонентах. Українськими військовими та їхніми іноземними партнерами відпрацьовувалися питання щодо проведення міжнародної операції з безпеки на морі та евакуації на Батантів в ході маневрів за методикою програми перевірки зворотного зв'язку концепції оперативних можливостей було проведено оцінку другого рівня великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» фрегату Гетьман Загадачний» з вертольотом К 27 А також відбулася самооцінка першого рівня роти морської піхоти військово-морських сил України. Офіційна церемонія закриття відбулася 20 липня в Одесі. Там ВМЗ ВМЗ і Атводка. Детальніше про перебіг навчань дивіться у сюжетах наших кореспондентів. За легендою операції через землетрус в умовному регіоні різко дестабілізувалася обстановка. Активізувалися незаконні збройні формування. Мародерство хопили весь регіон. В місті чутні постріли. Командування навчань вирішує провести операцію з евакуації мирного населення, зачистити район та таким чином встановити стабільність у регіоні. Отримавши наказ, учасники берегового компоненту у шостій ранку парашутним способом здійснили висадку повітряного десанту у район стихійного лиха. Їхнє завдання провести розвідку місцевості. Та виявити незаконні бандформування. в той же час. У складних погодних умовах морські піхотинці десантуються з великого десантного корабля Костянтин Ольшанський та здійснюють марш кидок до умовного регіону. Для підтримки чорних беретів на вертольоті прибуває аеромобільний взвод, який має встановити місце знаходження некомбатантів. За декілька годин основні незаконні групування знищені, заручники звільнені, мирні мешканці за бажанням евакуйовані у постраждалому районі. Встановлений військовий контроль та відносна безпека. Особовий склад десантно-штурмової роти та розвідного зводу відпрацьовували питання взаємодії з Міністерством надзвичайних ситуацій по ліквідації наслідків стихійного лиха. Також з полігону вони доставили відпрацьовували питання евакуації некомбатантів, відпрацювали питання замочку, це підготовка техніки до використання на плаву, і організація доставки особових некомбатантів на великий десантний корабель костянтин Альшанський. Після завершення операції всі її учасники з полігону Широкий лан перебазувалися до порту Очаків. Там на них вже чекав ВДК Костянтин Ольшанський, який у взаємодії з державною прикордонною службою успішно доставив некомбатантів з району лиха у безпечне місце.